Пошуково-дослідницька діяльність. Доброго дня, дорогі друзі! Я підготувала для вас дуже цікаву загадку. Відгадавши її, ви дізнаєтесь, про що ми сьогодні будемо говорити. Ти без нього не зможеш жити, ні їсти, ні пити, ні говорити. Без чого людина не може прожити ані п'яти хвилин. Ви здогадалися, діти? Звичайно, це повітря. Сьогодні ми поговоримо про повітря та дізнаємося про його властивості і значення для живих організмів. Повітря прозоре, безбарвне, воно не має ні смаку, ні запаху. Можна сказати, що ми не помічаємо його, але це не означає, що ми не маємо в ньому потреби. Вчені довели, що людина без їжі може прожити кілька тижнів, без води кілька днів, а от без повітря ми не можемо прожити і кількох хвилин, адже воно нам потрібне для дихання. Повітрям також дихають тварини і рослини. Повітря невидиме, прозоре, але бачити його ми можемо. Хочете побачити повітря? Налий у склянку води. Що ти бачиш? На стінках склянки маленькі бульбашки. Це повітря. Ним у воді дихають хто? Риби, водорості. Отже, повітря в воді є. А в землі? Давайте перевіримо. Киньте в склянку з водою грудку землі. Погляньте, виходять бульбашки. Отже, повітря є і в землі. Хто дихає повітрям землі? Жучки, черв'ячки, кроти. Повітря ми можемо відчути, коли воно рухається і утворюється вітер. Повітря може забруднюватися, і це є велика загроза для нашої планети. Розгляньте картинки, чим забруднюється повітря. Тому слід дотримуватися правил, щоб зберегти повітря чистим. Повітря, діти, цінність незвичайна. Для нас це існування джерело. У ньому вічна сила життєдайна, життєвих істот без нього б не було. Запам'ятайте, дітки, де є чисте повітря, там є життя. Дякую вам за увагу!